Петро Порошенко ветував закон про списання боргів компаніям-постачальникам комунальних послуг. Таке рішення президента, кажуть в енергетичних компаніях, поставило під загрозу проходження опалювального сезону. Експерти ж говорять, дивуватися нічому. В Україні він на межі зриву вже третій рік поспіль.
Київенерго зупинило підготовку до опалювального сезону, заявляють у компанії. Ветування президентом закону про списання боргів компаніям-постачальникам, кажуть, унеможливлює нормальну роботу підприємства, адже постійна судова тяганина та нестача фінансів – не найкращі умови праці.
Уже прозвучали заявления о том, что они приостанавливают работу по установке тепловых счетчиков, но это было предусмотрено в инвестиционной программе, о которой она говорилась ранее, они говорили месяц назад, потому что ситуация с арестами продолжается уже порядка 2 месяцев. То есть решение суда киевского о взыскании с них денег было еще в 2015 году, в конце 2015 года, потом они долго судились, подавали апелляцию, но наконец-то Высший хозяйственный суд разрешил ситуацию не в пользу Киевэнерго, а в пользу нефтегаза.
Такі заяви Київенерго спекулятивними не назвеш, заявляють експерти. Адже грошей справді немає. Кажуть, ситуація унікальна. За газ, як за товар, постачальник компослуг розрахувався. Утім, «Нафтогаз» нарахував шалені штрафні санкції, котрі саме й складають тіло боргу.
Задолженность, та, которая должна по штрафным санкциям «Нафтогазу», она несоизмерима с той же должностью, которую, допустим, имеет государство перед Киевэнерго по субсидиям. То есть разница там колоссальная. Если мы говорим о задолженности Киевэнерго по штрафным, то можно, грубо говоря, исчислять ее миллионами, а задолженность по субсидиям и то, что должны, миллиардами.
Українці цієї зими не замерзнуть. Експерти заявляють, третій рік поспіль Україна проходить опалювальний сезон, який на межі зриву. Кажуть, так буде і цьогоріч. Боятися нічого. Утім, влада розраховує на прогноз американських синоптиків про теплу зиму. Якщо мороз все ж притисне, кажуть, одягатися у своїх домівках доведеться.
Адже попри усі обіцянки щодо створення необхідних запасів палива для нормального проходження опалювального сезону, у нас зараз точно так же, як і в минулому році, і в позаминулому році, залишається єдина надія на те, що справдиться прогноз американських синоптиків щодо чергової теплої зими в Україні.
Єдиним механізмом вирішення проблем боргів, кажуть фахівці, є колективне звернення міських органів влади до парламенту, аби здолати вето президента. Утім, стабільність роботи Верховної Ради вирішення питання не гарантує. Микола Непольський, Олександр Малий, ГАММА Новин.